Цей танк і БТР зачищають зону, куди проник ворог. Танк іде першим, націлюючись на можливі позиції ворога. Бредлі прикриває правий фланг. Вони проходять першу небезпечну ділянку. У цій зоні помічено ворога. Танк і Бредлі успішно зачищають зону від ворога. Цей Бредлі послали рятувати українських бійців у біді. Ці позиції стали ціллю масованого наступу. Українська артилерія застосувала касетні боєприпаси. І ось з'являється Бредлі. Він підходить близько. Українці евакуюються. Бредлі атакує ворога і відступає. Місію виконано. Бійці в безпеці. На сьогодні все. Не забудьте підписатися на